З приходом осені все більш актуальним стає прибирання присадибних ділянок та питання, що робити з сухостоєм. Саме тому у Житомирі відбувся брифінг щодо запобігання пожеж екосистем внаслідок спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків. За словами заступника начальника головного управління ДСНС України у Житомирській області Олександра Кравця, суха рослинність горить мало не щодня. Лише минулого тижня було 34 пожежі на площі 38 гектарів.
Цього року 976 пожеж виникло на відкритій території, з яких більшість – це 629 пожеж, це загорання сухої рослинності на площі понад 627 гектарів. У пожежах на 8 також пожеж на торфяних масивах, 225 загорань сміття на відкритій території, 35 пожеж виникли на полігонах твердих побутових відходів, 8 на території підприємств, установ, організацій тощо. На сільськогосподарських угіддях займань не зареєстровано, але були також пожежі в лісових масивах. Причиною пожеж здебільшого є саме людський фактор.
Восени люди прибирають свої ділянки, спалюють опале листя і суху рослинність, в той час як вітряна і спекотна погода допомагає поширювати вогонь, у тому числі і на господарські угіддя. Такі дії стають небезпечними, адже наслідками можуть бути як руйнування будинків, так і травмування людей, кажуть ДСНС.
Так, цього року дві особи отримали опіки при спробі самостійного гасіння пожежі та були госпіталізовані. Аби попередити виникнення пожеж в екосистемах, рятувальники продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу, рейди, під час яких навіть застосовують безпілотні літальні апарати.
61 людину вже вдалося притягнути до адміністративної відповідальності за самовільне спалювання сухої рослинності, каже Олександр Кравець. Під час згорання залишків опалого листя, сміття в атмосферне повітря виділяється значна кількість забруднюючих речовин, поділився заступник начальника Державної екоінспекції Поліського округу Сергій Малярчук.
І коли людина їх вдихає, вони можуть провокувати захворювання верхніх дихальних шляхів. Також під час спалювання тих самих відходів опалого листя можуть виділятися ті самі радіонукліди, такі канцерогени, як бензопірен, азотодіоксид, вуглецюоксид. Тобто це шкодить не тільки атмосферному повітрю, навколишньому природному середовищу, а також і життю, і здоров'ю людини. По-друге, коли здійснюють опалювання сухої рослинності, гине вся та мікрофлора, всі ті мікроорганізми, які знаходилися в тому ґрунті, на місці якого було здійснено ці випалювання цієї рослинності. Це не підвищує родючість ґрунтів, це лише шкодить ґрунту і вбиває все те, що могло потім підвищувати ті самі врожаї для населення.
За словами представника столичного лісового офісу Олександра Кемського, цього року сталося 35 випадків пожеж в лісових масивах області на площі 62 гектари. Аби відпочивати було безпечніше, в лісах облаштували рекреаційні пункти, спеціальні зони для відпочинку із затишними альтанками, дитячими майданчиками, місцями для розведення вогнища та смітниками.
Дієвим способом недопущення розповсюдження вогню є рекреація, тому державними філіями державного підприємства «Ліси України», столичного лісового офісу облаштовано спеціальні місця, де громадяни мають контрольовану можливість проводити собі, розводити вогонь для свого відпочинку. Тому прохання всіх відвідувати ці спеціально відведені рекреаційні місця і ні в якому випадку не розводити вогнище в лісових масивах.
Натомість є варіант безпечної утилізації. Люди можуть як самі закомпостувати у себе на території листя й інші органічні залишки, так і органи місцевого самоврядування мають створювати місця, куди все це вивозити.